Дзвонять батькові Богданчика на роботу і кажуть, що Богдан курить, п'є і займається коханням. А батько займає велику посаду, і всі беруть з нього приклад. Ну, батько викликає сина до свого кабінету і питає: «Ти палиш?» «Е, так. А що ти палиш?» «Та які доведеться, переважно дешеві. Ти ж багато не даєш на витрати». Батько дістає пачку дорогих цигарок і дає синові. Богданчик дивується, але прикурює. Кажуть, ти п'єш? І що ж? Та в основному вино. Грошей мало. Батько дістає пляшку віскі і наливає Богданчику. Той випиває. Кажуть, ти й коханням займаєшся. З ким? Де? Ой, та з ким доведеться, і де доведеться. Батько викликає молоду симпатичну секретарку, і та з Богданом усамітнюється в окремому кабінеті. Через деякий час виходить Богданчик. Батько: а тепер запам'ятай, синок, щоб це мати, треба вчитися, вчитися і вчитися, твою мать! Вступив до клубу анонімних алкоголіків. Третій день уже п'ю, хрін знає з ким. Дикий захід, салун, вривається молодий ковбой і відразу починає палити. Всі пляшки та склянки вщент, все в уламках. Нарешті останнім влучним пострілом молодий ковбой гасить вогник біля свічки. Після цього встає старий ковбой, підходить до молодого і каже: Ем, спили мушку, синку. Ха-ха, а це навіщо, діду? Ой, сину, колись я був таким же спритним і влучним, як ти, але якось у мене закінчилися набої, а підійшли до мене троє, відібрали кольт, засунули мені його в дупу і повернули тричі. Спили, синку, мушку.